Є таємне правительство. І оці от всі катаклізми, ну як всі, ну багато, катаклізми, хвороби, війни і так далі будуть драпати, хай драпають подалі з нашої землі. Військово-політичних, тих, хто заважає Україні бути сильною. Протидія новітнім дронам. Ну, вже робота над цим йде. Вже робота над цим йде. Наскільки воно може бути швидко? По-перше, це є застосування, ну, того, що вже якби є, так? Те, що може, скажімо так, їх і збивати, і от йде таке слово, як глушити. Теж не зовсім розумію, що мається на увазі з технічної сторони питання глушити, може сигнал якийсь глушити в тих дронів, як вони там працюють. Я не дуже, ще раз кажу, розумію з технічних питань. Але оце таке якби йде. І плюс зараз де ще, ну, щось якби розробляється, з однієї сторони має так якби чи приїхати в Україну поставка, а з іншої сторони в нас, нашими, розробляється те, що може протидіяти і краще їх виявляти, збивати, глушити. От саме йде слово глушити. Може, це якась звукова зброя, може якась лазерна зброя. Ну, тобто, ми ж вже неодноразово про це чули, так? Наскільки просто це може бути швидко, це інше питання, тому що тут є якісь такі, знаєте, ну, просвіти можуть бути навіть вже і до половини лютого, а далі ці розробки все рівно будуть тривати, тому що щось зробили, йде далі, ну, карта треба вдосконалювати, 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 тому це ще може, ну, якби подальше вдосконалення тривати потім місяцями, щось краще, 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 краще. Ну, таке перше щось, це йде з більше от, ну, як з половини лютого. До того часу також закликаю бути всіх обережними, бо є і карта башні оцієї, ну, недобра ця карта, це знову ж таки про якісь загрози серйозних ударів чи жертв. І вони ж і при тому теж десь випробовують, а яка буде ефективність тих дронів. Це ж така сволочня, вони ж випробовують. Все ж їм треба випробовувати. Звертаючись до тої теми, що ми от говорили, то про Росію і про ту всяку можливу кліматичну зброю, мені взагалі така йде картинка, що вони ж від тої самої зброї можуть і постраждати. Тако, знаєте, посеред тої їхньої красної площі є така прям, е, як це, тріщина, і то все так туди валиться. Така дуже гарна візуалізаційна картинка. Прям розко... земля розкололася, і то все провалилося. Від когось я вже чув, що так воно й може бути. А може бути всяке різне. Хай не думають, що вони там дуже під захистом, і там в них не, не сейсмічна зона. Є ще Божий промисел. По великому рахунку. Угу. Всі під Богом ходимо.
Ну таке. Так що тут е, берегтися, берегтися і ще раз берегтися, поки, поки не буде підсиленіша можливість захисту і відбиття отої всьої, всіх тих гадських дронів. Йде припинення безчинства. Перша хороша новина. Якась така енергія дуже цікава, вичистки на різних рівнях оцих військово-політичних, тих, хто заважає Україні бути сильною. <laughs> Так мене запитали, я вам сказав таку фразу, так? Ну, зрозуміло. Більше її не повторю, бо добре, що відео записується. Так. О. Я, бо я так, якщо з мене так в потоці, то я так сказав, і я далі вже так само не повторю. От, і дивіться, перша карта, в нас імператор, називається правлячий господар або правлячий пан. Зміни дуже і дуже колосальні, глобальні, грядуть. Мабуть, вони якраз з лютого активно і будуть далі не то що розпочинатися, продовжуватися. І ці зміни, вони йдуть в двох факторів. З однієї сторони, це те, що будуть вимушені просто зробити на середині країни. Тобто вимушені, значить, до цього буде якийсь примус від світової спільноти в тому числі. А інші вже будуть всередині країни, хто десь більше за якусь правду і справедливість. Ну, бо це, що робиться, скільки того всього гадства на різних рівнях, ну, най Бог борони, ну, чесно кажу. Ну, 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 ну чесно кажу, це деколи просто, ну, є речі, про які можна не говорити, вони очевидні. Але я дуже хочу, щоб то все вичистилося, бо це просто, знаєте, коли якісь такі навіть, ніби здається, незначні моменти, але коли це робиться не для людей, а проти людей, ну що це за держава, що це таке відбувається? Держава якраз має бути за людей. Так, далі у нас. Далі у нас якраз е, вступання в боротьбу нових політичних сил. Ві... І знову слово, військово-політичних сил. Пам'ятаєте, колись ми з вами якесь таке питання схоже піднімали? Е, я не знаю, в якому це було ефірі. Так, ну, десь там була у нас така тема. І тут знову ж таки, е, це піднімання і рух нових політи... військово-політичних сил. І це от все йде активно з лютого місяця і до травня. А якщо далі, дай би Бог, щоб так і вже не продовжували воєнний стан, і буде підготовка до виборів, якраз осінніх вже по факту, бо там що виборів треба зробити, ну, я так розумію, всі. Там і вибори президентські, і парламентські, і місцеві, там ж, там ж все треба буде всі вибори робити, наскільки я знаю, так? Так, так.
Ой, ще одна яка цікава карта. Ще покарання, викриття всяких корупціонерів і всяких, хто хоче сховатися від правосуддя. Що це сьогодні за такі карти? Це як нігде, слухай. Це як нігде. Я сам ще здивуюся сьогоднішнім. Що це за такі? Ні, я люблю, коли справедливість встановлюється. Дуже прям тішуся, тішуся. Далі, імператриця. Тут у нас ем, конкретно про переродження, про народження, про якесь важливе. Ем, от і, знаєте, коли ми щось довго виношували, виношували, очікували, і це йде з того нарешті якийсь результат, прогрес. І плюс, про що тут карта називається «Пані Природа», про допомогу саме від природи, від енергії стихії землі, і взагалі про якусь таку ще плюс допомогу, яка може бути неочікувана, але яка може зіграти дуже важливу роль для зупинки війни, скажімо так. Ну це чомусь теж я так подумав, от лютий березень, лютий березень, от ці місяці. Ну і п'ята карта називається ще події, які от поворотні, неочікувані. Якщо хтось думає, що там вже все прописано, там території здані і взагалі все може ще дуже мінятися. І не ведіться на якісь вкиди, провокації, якусь дурню, яку ви взагалі не можете перевірити, але ви починаєте в це щиро вірити, бо хтось там так сказав. І от про це, власне, дана карта, що тобто не бути дурнями, скажімо так, і, і, не, і не стрибати куди не зрозуміло куди. Тобто те, що є чітко, те, що є інтуїтивно відчуваєте, те, що є офіційно, добре. Те, що є закадрово, просі, просімо, хай правда відкриється, знаєте, проси, хай правда відкриється, але не додумувати. І це ще про якісь неочікувані ходи, такі, що можуть вкотре і здивувати ворога, і навіть здивувати наших тих партнерів, хто допомагає Україні завершити війну. Щось таке може бути цікаво. Ну, для України, питаю, чи це йде конкретно з плюсом якісь такі неочікуваності. Ну, така карта колісниці. Тут схода – це дорога до мети. Ну, мета в нас одна в Україні – завершення війни, і ми розуміємо, що і перемога, і щоб те гадство забралося геть з нашої землі. Ну, ось такі, якщо беремо позитивні новини, підказки, інформація.
Запечатати чимось таким файним-файним, сказати, хай буде так. От, вже от лист в руках, хороші якісь, знаєте, такі новини, щось там вже, бачите, підписують, щось там вже несуть, отак може не буде відблискувати. Лист в руках, така якась радість дороги. От, вивчення, приготування і щирість. Цікаво. Так, далі що у нас? Тут про, ну, ці от кадрово-політичні зміни, правильно прийняті рішення. Тут така карта роздоріжжя може вести до якраз оцих неочікуваностей, в тому числі для ворога. І е, рухаємось до нових берегів. Рухаємось до нових берегів. Тут, бачите, є покровительство теж Архангела, щось мені Михаїла, звільнення від чогось, надія і рух вперед. А там на горизонті ще й намальований такий, знаєте, не знаю, Нью-Йорк, Нью-Йорк, що з Америкою ще щось пов'язане, бачите, там такі не, небошкряби. Так. Ну і давайте четверта карта. Ну, цікаво, цікаво, бачите, якось так воно. І тут при тому, як правило, шість мечів, вона така карта намальована, коли ти вже від якогось одного берега відплив, але тебе ще чекає якась невідомість, тобто ж навіть певний страх, куди плисти, ти ще це визначаєш, досліджуєшся. А тут вже видно той берег, до якого ти пливеш по цій карті, розумієте? Тобто вже чітко видно, куди ти пливеш, для чого ти пливеш, що тебе там може чекати. І, ну, прекрасно. Якраз те, що і треба було потягнути останньою картою. Карта перемоги. Ну, тобто шестірка жезлів, це карта тріумф, перемога і, е, ну, така слава, відомість, популярність, успіх. Ну, та й все, що ще сказати. Хай буде так. Так, лютий. Енергії взагалі, от дати мені часто виокремлюються тоді, коли я роблю прогноз по регіонах. І там оці дати, вони ну, якось так можуть приходити. Ну, не завжди так буває. Так, що в нас зараз, якщо брати конкретно по цифрах? один дев'ять, один дев'ять, один дев'ять, нуль. Тобто одні одинички, дев'ятки. Тому маємо вже перше, дев'яте, там одинадцяте, дев'ятнадцяте, частково, ну, нуль ще є цифра, так? Але от рахуйте дев'ятий аркан, тут туз мечів одиничка, тут у нас королева мечів, знову ж таки верховна, якби карта е, старших арканів. Далі аркан сонця дев'ятнадцять, знову один дев'ять і нульовий аркан. Тобто цифри повторюються одні і ті ж. Потім двадцять, е, потім знову дев'ятнадцять, е, двадцять один, двадцять дев'ять, двадцять три, а, цей, він же скільки має? двадцять вісім. А, значить, так, двадцять один, двадцять дев'ять вже нема. двадцять, бо нуль і десять. Ну, оці, значить, ще раз. один, потім дев'ять, одинадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ну, тоді брати по таких датах. Це те, що зараз воно найбільше показує. Коли буду робити прогноз по регіонах, може ще будуть якісь корекції, подивлюся. Бо взагалі лютий місяць, ем, я от робив теж, ми тоді з вами проговорювали в нашому минулому цьому ефірі. І я ще теж робив прогноз. Ем, ну, знову ж таки, багато карт таких плюсових повторюється. Так, були ще і негативні карти про те, що повністю вже буде призупинення війни гарячої стадії. Дуже в цьому сумніваюсь, по правді кажучи, в лютому. Але динаміка вкотре для вирішення, для припинення в результаті остаточного війни в лютому будуть ще багато важливих рішень прийматися, які зараз багато чого було вже зроблено, я вважаю так, ще негласно, в період з двадцятого по двадцять дев'яте січня. І багато що хіба з часом ми вже дізнаємося. А сьогодні тут цифри ось такі. Що може бути по загрозах? Ну, саме краще це, знову ж таки, дивитись по містах, по регіонах, де буде гірша карта, бо в кожному регіоні рівень загроз може бути різний. Різний. От сьогодні по Сумах теж от вдарили, знов наробили біди. Ну таке. Тут теж у нас один, один, дев'ятки, ну, повторюється цифра. Ну, поки що такі один, дев'ять, нуль, де найбільше загроз. Може ситуація змінюватись залежно від того, що буде відбуватися. Просто ще раз кажу, нема в мене такого от стовідсоткового відчуття, що в лютому вже припинять гарячу стадію, що в лютому повністю перестануть обстрілювати Україну і, і що вже все затихне. Ну, щось зміниться, я скажу. Бо єдине, що карта нуля, вона ще говорить про неочікуваність якихось змін, перемін, ну, при яких умовах обставинах це інше питання. Зараз от минулого тижня я ще теж робив прогноз, там так само така була цікава фраза, що кадрові зміни – це буде нова основа. І тут відбувається ця заміна, як вона, Драпатий приходить так, до керування військами. Ну і там навіть деякі читав тих, ну, теж були повідомлення, що дуже сильно бояться їх, його ці гади рашистські. Ну, тому що він в багатьох таких, як критичних, таких дуже різних ситуаціях, які там були, він знаходив вихід і був результат. Так, так. Так що будуть драпати, хай драпають подалі з нашої землі. Ну таке. Так що результати можуть бути. Коли, знаєте, правильні люди на правильних місцях, це кажуть розстановка, так? То і тоді є хороший результат.
Землетруси, земле... Ха. Ну, саме цікаво, що перша карта зразу дає момент людської присутності в даній ситуації, не природньої, а людської. При тому карта зразу показала активність землі через, ну, через пентаклі, через гроші, цікаво, так? Певні дослідження, тут є карта офіційних документів, не знаю, під грифом секретно, під грифом таємно, бо карта перевернута. Робота, яка над тим конкретно проводилась, причому спонукання йде в трьох конкретних точках. Як там воно офіційно було зазначено, не знаю теж, я не досліджував це питання землетрусів цього року. Експеримент, який щось не зовсім пішов по плану і не зовсім вдався він. По, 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 як це? Зазнав невдачі. А, прям, прям щось аж російською мовою хотів це сказати, потерпів неудачі. А що це за така, бачите, тут російська мова про, про, пробуджується. Я рідко коли там російською мовою взагалі розбалакую, чесно кажучи. Ну, деколи прям така фраза, прям хочеться сказати її російською. Потерпів неудачі. Отак от. І якщо ставити питання, чи може бути це дійсності як випробовування типу якоїсь кліматичної зброї чи чогось, так, цей варіант цілком повністю не виключений. І єдине, що тут, бачите, карта є, що і так ніби ви це розумієте. От на що ви ставите це питання, як ви розумієте, і звідки можуть ноги рости, і відповіді ви на це питання знаєте. І я отже згадав, коли теж щось про кліматичну цю зброю говорили, щось теж про землетруси, і теж якось тоді було в контексті щось там за Росію, ще там щось, що вони можуть там таке щось випробовувати. І, певно, мене глядачі запитували. То я сказав, що так, вони над тим теж працюють. І вони можуть розробляти відповідні технології. Ну тоді щось пішло не по плану. Може, це мало бути ще глобальніше, той землетрус. Чи ще там, ну тобто щось там мало бути, ну щось не до кінця спрацювало. Чи можуть вони дійти до глобально того, що вони би хотіли розробити? От саме цікаво, що поки що, Богу дякувати, і хай би так залишалося, карта заперечувальна. Тобто їм бракує ще якоїсь відповідної технології чи якогось відповідного розуму, який би їм допоміг це придумати. Ну, якщо ставити відповідь, взагалі, що відбувалося, то йде слово, ну, йде така фраза, що ті, хто тоді керував, ті це і робили. Бо карта смерті і кров на руках тих, і загибель на руках тих, хто по факту був при владі тодішній. Але з тодішньої влади все рівно тягнуться ниточки до тепер. Як це кажуть, послідовники, вони все рівно є. Тут зразу карта смерті. І таємниця, яка в тому числі вже не таємниця. Тому що негласно все зрозуміло. Хто, що, як.
Карта Сонця називається «Коли все зрозуміло». Руйнація, дев'ятка мечів, жертви, під тиском. Тут саме цікаво, що взагалі співпадають два фактори. І рукотворний, і природній. Воно, може, тому теж настільки було сильно. Тобто рукотворний міг запустити природній процес, ще сильніший, і така, знаєте, вже як, як цунамі. Чим далі, чим далі йде, тим вища, тим більша висота цунамі, тим більше пошкоджень. Так само і тут. Тут є два фактори. Перший фактор, який спричиняє рукотворний, при тому воно не сказав, що таке глобальне, але воно спричинило глобальний саме вже, бо там навіть по карті йде, як типу період, територія особливої, можливої тої активності сейсмічної. Тобто вже саме там. А може це і випробовувалося з тої позиції, чи може, наприклад, якась маленька там визначена конкретна точка запустити, о, ну ви зрозуміли. Тому що те, що відбулося саме там, це вже природньо. А те, що його спровокувало, це може бути десь трошки інша локація, але воно дало такі там вібраційні хвилі, які в результаті спровокували, розбудили оцей природній землетрус. Фу, щось мене аж тошнити з того всього почало, чесно вам скажу. Тут якась помість, знаєте. А, а помість чого? А, кількох, я навіть не знаю, як правильно сказати, кількох, кількох осіб, кількох країн. П'ять йде. Число йде п'ять. П'ятеро, хто залучений. І Росія могла бути однією з них. Тобто так все цікаво, так? До чого ми докопуємося? Ну, я ж, я ж кажу, це з тої серії є таємне правительство. І оці от всі катаклізми, ну як всі, ну багато, катаклізми, хвороби, війни і так далі. Ну, якщо першу карту брати, що перша карта якраз є десятка мечів, це повний аркан руйнації, то відповідь тут теж якби очевидна, що так, саме звідти воно може мати походження. Ну, мені показують, кажу, п'ять осіб або п'ять країн. П'ятірка така. І п'ятірка така, знаєте, тут просто перевернута пентаграма, а хто знає магію, перевернута пентаграма – це для виклику нечисті всякої. От, бо пентаграма пряма – це для роботи світлими силами, а перевернута – це з темними силами. Оце ота нечисть, яка казиться, біснується і, і оце все колотить.